Так, ось продовжуємо об'їзд.
Є, вона непогана.
Зайшли на сою, тут ось висів 90 кілограм. Тут уже вона
320 отак.
чахнуть починає. Так, бобиків так трохи є, де є кущики і непогані. Ось десь тут бачив, блин, такий прямо ряжений ось. От. Доходить вона не хоче, блін, так, як треба. Тобто ми сьогодні в себе на господарстві десикацію робили. Того, що нижні вже сухі пересушені, а верхні боби ще сирі. Ось, теж. Получається, сходи дощу не було. У нас, мабуть, 2 місяці, да, Данилович, дощу не було, блін.
Так.
Плюс пекло 50, але, скажімо так, щось буде. Зиму. Ось зараз перейдемо на другу сторону, там трохи густіше посіяна, подивимося, що там. От, тут дві різні сої.
Ні, одинаково, це ж теж Роман.
Ні, ну це ж вся сінгентовська, що номерна, да?
Да.
Ось.
Тут густіше набагато.
Тут густіше получилося, то і результат буде кращий, бобики повні, в принципі. Натягло воно.
Така в твого друга була, чи ні?
Да, оце, Данилович, десь тако. Оце вони косили, то <clears throat> ну, півторашка законна, а там хер його знає, я ж кажу, можна Вікторовича набрати, спитати. Скільки точно, не знаю, не бачив.
Ну тут непогано, так. Ну, сказати.
Ні, непогано, ось у кущик це. Раз прямо так є. Звісно, потенціал вона свій не розкрила.
Це,
Скажем, зовсім. В 50-градусну жару трудно його відкрити. Той потенціал.
ну ось, дивися, бач, скільки їх, диви.
Ні, та бобиків є, ось наряжено і тут. От.
Ну, а тепер переходимо в Мустанг.
Це ось у Мустанг соя.
Так.
Далі пішла. Вона тут і зеленіша, і веселіша, то есть надо. Але
Якби ще дощ, то
так, трошки ось вона гілка вдулася, ну не хватило опадів. Тоже вже листок воно починає скидати.
І вже її нічого не спасе.
Та навіть й дощ не спа. Ні, ну трошки, може б налився бобик би, да?
Та, ну та, ну дощ. Та не спасе її вже дощ, і дощ, як вони вже оттоки пішли.
Ну вона і лучше.
Ось о, верхній ярус вона скинула.
Скине.
То есть, от так ось.
Ну а тоді подивимось, де з міндобривом ярила. Ярило чи як воно.
А десь не тут вона посіяна.
З краю отсюди.
А, з того краю. Ну, зараз переїдемо до та сама соя, тільки там.
Та сама мустанка, тільки із міндобривом ярила.
От, глянемо, що там яра. Який ефект дає.
Офігеть. Подивися сам.